Доброго дня! Вас вітає компанія Green Way Auto. І, друзі, ми знову привезли топ-автомобіль. Один із найпопулярніших на сьогоднішній час мінівен. Це Opel Zafira 2010 року з двигуном 1,8 MPI бензин. Тому цей автомобіль дуже-дуже ліквідний. Багато хто за ним ганяється, дешеве обслуговування, хороші двигуни. Перевірений часом цей автомобіль, ця модель. Ось сьогодні у нас на перегляді такий класний Opel Zafira із Німеччини. Машину розмитнили, зробили сертифікат, в будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО на облік. МРЕО рядом, одне МРЕО в ту сторону 2 км, інше МРЕО в ту сторону 2 км. Зараз зовні покажу, як виглядає цей автомобіль, салон, комплектація, технічно все розкажу. Всі зазори рівні, автомобіль не битий. Гляньте на це лакофарбове покриття, ідеал. І красивий такий сірий колір з голубуватим відтінком трішки. Ну, красивий колір. Є тонування заводське. Ось стан по кузову. Ржавчин, рижиків. По кузову, по больних місцях, особливо я вам покажу, немає зовсім. Гляньте. Гляньте стан лакофарбового покриття. Як правило, тут знизу на дверях, на порогах є вздуття фарби, рижики буває. І особливо до 2009 року. Цей автомобіль рестайлінг, бачите, такі великі дзеркала. В рестайлінгових моделях з лакофарбовим покриттям краще. Завод цей мінус врахував і краще стали фарбувати. Автомобіль заведений, дуже рівно і тихо працює. Спереді парктроніки є. Бампера, гляньте. Щосів, царапин, нічого немає. Гляньте, який стан. Як правило, капот повинен бути в сколах, можливо, навіть із здуття фарби. Гляньте тут. Пробіг невеликий, по автобанам ця машинка не їздила. Був завжди один власник в Німеччині. Один власник. В брифі це видно, я покажу.
Дуже-дуже-дуже хороший стан. Таку машинку дуже тяжко знайти. Такий шилдик 111 Opel, юбілейна така модель. 111 років Opel. Резина 205 55 R16 нова. Ось стан по кузову. Гляньте. Ну, це вода, зрозуміло. Буду показувати всі такі слабі місця, щоб ви зрозуміли, наскільки дуже хороший достойний варіант. Арки, сколи бувають. Гляньте тут. Хром буває цей так мутніє, облазить, гляньте. Стан. Є релінги, в багатьох Зафір немає релінгів. Якщо є, то такі чорні пластикові, тут гляньте хромові. Все тому, що дуже хороша комплектація. Є фаркоп, теж немаловажно для сімейної людини. Ззаді парктроніки є. По вихлопу дивіться. Ідеально працює. Ось стан зовні автомобіля. Тут, в принципі, питань немає. Тепер салон і комплектація. Карти. Гляньте. Салон як новий. Пороги, є такі накладки на пороги. Резинки, пластик, гляньте. Крісло. Ні зацепів, ні потертостей, нічого немає. Дуже-дуже хороший стан. Рестайлінгова чорна така панель. І руль. Підлокотник є. Йдемо далі. Ззаді салон. Карти.
Салон трансформер, цей диван двигається вперед, назад, складується, спинки регулюються по нахилу. 7 місць. В своєму класі цей автомобіль найбільший. Ну, мені кажеться, в цьому автомобілі більше, наприклад, місця, ніж Volkswagen Touran або Renault Grand Scenic. Дуже подобається ця функція. Зараз покажу хвилинку. Раз. Можна ось так зробити. Потім цей диван підвинуть аж в самий перед. А ззаді дорослим комфортно їхати. Ну і назад. І гляньте, як опускається. Мікроліфт такий є. Багато місця ззаді. Хороша шумка непогана в цієї машини. Є шторка, вона можна її передвинути, поставити вон туди. Це складається рівний пол. Багажник настільки великий, що легко ставиться палета. Ось там, гляньте, пластик, резинки, бампер. Тут в цьому багажнику точно ніхто нічого, грузи ніякі серйозні не возив. Ну, я думаю, ви самі бачите, наскільки дуже хороший стан салону. Так, тепер подивимось технічно. Ось водійська дверка, яка частіше всього затирається. Також порог, накладки, резинки теж частіше всього витираються. Гляньте стан. Ну і крісло водійське, гляньте. Не протерте, не продавлене. В ідеалі. Так само і підлокотник. Руль шкіряний, як новий. Кнопки частіше всього затираються на рулю, гляньте. Значить, що в нас тут є? У нас є датчики світла, датчики дощу. У нас є круїз-контроль, у нас є мультируль. Гучний зв'язок, по блютузу можна спілкуватися.
Далі. П'ятиступка. Сцеплення ідеально. Куліса не роздовбана, чітко включається. Зразу стає в нейтральне положення сама. Хороший обслужений автомобіль. Є парктроніки, ось значок світиться, якщо він виключається. Бачите, засвічується. Підогрів сидінь, бортовий комп'ютер, у нас зараз показує 8,5 літрів розхід палива, мультимедіа, дзеркало з автоматичним затемненням, пробіг 199 тисяч. Ну, видно по стану автомобіля, що цей пробіг такий є. Є сервіска у нас там. Помилок ніяких нема. Зараз, ну, показує, що відкрита дверка ось. І світло включене. Включаємо запалення. Всі лампочки, чеки, все, що потрібно, загорілось. Заводимо. Повинно все потухнути. Показує, що на ручнику. Зняв з ручника. Не пристебнутий показує. Світло включене і підзаправитися потрібно. Зараз подивимося, як працює двигун. Знаменитий 1,8 бензиновий двигун MPI. Значить, у нас тут, дивіться, все в робочому стані. В пилі, грязне, не мито. Ідеально, рівно, тихо працює двигун. 140 кінських сил, розгін до сотні 11 секунд. Розхід палива, траса 6,5, верніше 6. Змішаний цикл 7,5, 8 і по місту 10 літрів. Для такої машини це дуже достойний розхід палива, економний. Якщо поставить газ, газ сюди ставиться четверте покоління без проблем. Цей двигун знають всі, є куди і балон газовий під низ закинуть. Тобто в багажнику не буде займати місце. Газ ставиться недорого і швидко. Любий газовщик вам поставить.
Я можу сказати, що це практично у нас в Україні топовий двигун, тому що проблем з ним немає, добре їде, економічний і газ ставиться. 1,6 теж непоганий двигун, але він слабий для цієї машини. Тому ми 1,6 практично не возимо. 1,8 дизельні ще привозимо машинки такі. Кому потрібно. Ну ось. Нічого не димить, картерних газів немає. Фазики не тарахтять, тут один, два, це фазики можуть тарахтіти і не працювати, і тоді динаміка погана буде. Тут все отлично. Дуже бодренько йде машинка. Ну, такого на цих двигунах не можна робити, кришку відкручувати, коли працює. Ну, там от зараз розпредвал, гляньте. І навіть машина прогріта, нічого не димить, не парує. Ось робота двигуна. Тут ржавчин ніяких немає. Часто ось тут ідуть ржавчини. Залітає грязь під капот і тут. Ну тут гляньте. Все добре. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні класний Opel Zafira. Рекомендую. Дуже-дуже хороший стан і комплектація достойна. Бачите, високий. Все дуже добре з ходовкою, не стучить, не гримить, нічого. Тут вкладень, в принципі, по цій машині не потрібно ніяких, крім обслуговування ТО пройти, масло фільтра поміняти. Запрошую вас до нас на автомайданчик під відкритим небом в Києві, на окружній дорозі. Любий тест-драйв, допоможемо вам при реєстрації швидко. Якщо ви з регіону приїхали, на протязі 1,5 години у вас будуть документи. Ви можете їхати до себе в регіон, вставити в МРЕО на облік, і тоді у вас будуть ваші регіональні номера. Або ми тут за 2 години ви вже будете на номерах. Але на київських. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. Підписуйтесь, робіть замовлення. До зустрічі!